Знаєш, легалайз, просто ми про це не знаємо.
Ванілька.
Шалена бджілка.
Вот. Я довго вибирала цукерки, там намагалася, щоб не було ванілі, але вона виявилася. Вот. А вірш, ну, вірш присвячений, ну, він без присвяти, але фактично він присвячений Коцарову.
Ех, Є
Вот. Місце, де незмінні тільки тіні. Краплі попереду синьо-зелені, мов очі закоханих істеричок, а позаду червоні, мов цигарки у глибині вулиці. Тобі вперше пропонують пройти до відділку, і за кілька хвилин це викликає ейфорію. Твоя фора – відчуття подиху щастя, без дітей і обов'язків перед державою, носити однострій, серйозний погляд і сухі сніданки на обід. Тримаєш сонце в пальцях, промені осипаються на бруківку, аж синьо-жовтим злітає сполоханий вечір, падаючи під ноги фанатів жовто-синіх, щоб зібрати докупи посмішки. А тінь залишається тінню, осторонь гронами спогадів про випадкових перехожих під бризками синьо-зелених променів міського фонтану.